Відбуваються змагання в Падел Медіа Лізі. Унікальна спортивна ліга, яка об'єднує і журналістів, і медійників, і представників творчих професій навколо захоплюючої гри в падел. Також у нас сьогодні багато футбольних зірок. Навіть не хочеться казати слово минулого, бо Олександр Алієв, Артем Мілевський, здається, і зараз в топах новин, коли мова йде про футбол. Тому можна сказати, що вони і сучасні зірки футболу українського. Вони сьогодні теж тут з нами пізнають гру в падел, відкривають для себе, можливо, щось нове.
Так, продемонстрували спортивний характер сьогодні, коли програвали 8-2 і виграли з цього рахунку, ну, буквально розгромили.
20-12 перемогли команду Голеадор, але другу гру хлопці з Ігніса програли.
Так. Майже не віддали більше.
Тобто цей клуб футбольний представляють Артем Мілевський і Олександр Алієв. Другу гру Ігніс програли ФК Верес 15-17. Верес переміг в цій грі. Ну, тобто ще Ігніс собі не гарантував вихід в наступне коло. Все буде вирішуватися, до речі, в третьому поєдинку, в третьому матчі, який також незабаром відбудеться.
Розпочали матч команди Локомотив REBEL.
Я нагадаю, Локомотив першу гру зіграв нічию 16-16. А REBEL програв свою гру
Шахтарю, так?
ні, ICTV Sport 22-10.
А, ICTV.
Ну, тобто теж багато чого вирішується зараз в цій грі.
Угу, в цьому матчі, так.
Бо,
Локомотив вже трошечки набрали. 4-1 вони ведуть.
ну так, в цій грі, до речі, вирішується, хто з цих двох команд піде в чвертьфінал, з, як ти сказала, з верхньої частини, чи ти якось
Верхня сітка та нижня сітка.
верхня сітка, так.
Угу. Верхня сітка – це буде боротьба за перше місце, нижня сітка – боротьба за дев'яте.
От зараз ICTV вже точно не опуститься нижче другого місця в цій групі, бо мають перемогу нічию. І от саме Локо та REBEL вирішують, хто доєднається до ICTV Sport в чвертьфіналі, в наступній стадії. А в нижчій сітці там команди будуть змагатися за дев'яте місце, так, за 11-те, чи як це буде називатися?
В форматі,
Якийсь втішний турнір.
дивись, це формат плей-офф в нижній сітці, вони вже будуть грати на виліт.
Угу.
Так? Так само, як і в верхній.
Тобто в верхній розігрується тільки перше місце.
Так. А в нижній?
Всі команди, які програють на етапі плей-оффу, вони вилітають з змагань.
Так. І от переможець нижньої сітки теж.
Це буде 9-те місце.
А, дев'яте місце.
Так.
А що за дев'яте місце? Будуть якісь подарунки?
Так, буде втішний приз, звісно, для переможця нижньої сітки.
Навіть за дев'яте? Клас.
Ух ти, непоганий смеш. Такий. Намагаються хлопці наздогнати з REBEL. 8-4.
Поки представники футбольного клубу «Локомотив» переважають в рахунку. Ну, теж такі хлопці високі, спортивні, ми бачимо.
Був тільки що спірний момент.
І як розібралися.
Довірились.
Довірилися один одному.
Да, але.
Ну, все ж таки, в нас не професійний ще турнір.
Так.
Все ж таки, це люди, які не професійно грають в падел, а поки що відкривають, багато хто сьогодні відкриває для себе цей вид спорту.
Ой-ой-ой. Мені здається, що гравці центрального корту сьогодні прям відкривають його для себе.
Та деякі точно.
<laughs> Взагалі класна атмосфера у нас тут. Дуже багато вболівальників, да? Багато учасників, клас.
Ну, взагалі ж у нас сьогодні серед учасників представники футбольних клубів, які грають в медіалізі футбольній.
Угу.
Як ми знаємо, у футбольній медіаліги вже теж багато прихильників, вже люди ходять на футбольні матчі медіаліги, бо дуже багато цікавих особистостей грають за ці клуби медіафутбольні. Тому, напевно, сьогодні люди, дізнавшись, що можна подивитися своїх улюбленців в дещо незвичній атмосфері, які грають м'ячем, але не ногами, теж прийшли на це подивитись.
Молодець. Я би посперечалася з приводу того, що не ногами, тому що тут насправді основну роботу гравці мають виконувати ногами.
Ні, ну, я розумію, тут ще й головою треба грати теж, да.
<laughs> Тому головою, обов'язково головою, так?
Але я саме про момент фізичного контакту там.
Контакту з м'ячем. <laughs> Да.
Звісно, що спорт вимагає від тебе максимально, і щоб були задіяні і руки, і ноги, і голова, і все.
Так, рахунок у нас 12-16 на користь Локомотиву. Аут.
Ні, 12-7, здається.
Ой, вибач, да, 12-7, так.
Да, 12-7. Записую, а хто з ким?
Зоря Оболонь 22-10, Зоря виграла.
Угу.
Закінчили матч на третьому корті команди «Зоря Оболонь». І «Зоря» перемогла з рахунком 22-10.
Так, дякую.
Зараз, мабуть, знову команда Коно зайде грати на третій корт.
А, до речі, давай я запрошу команди.
Так.
Якраз зроблю це.
Вже бачу, вони готуються біля корту. Дають один одному фінальні настанови.
Запрошується на третій корт футбольний клуб «Зоря» та футбольний клуб «Коно».
Тим часом Локомотив вже дуже близькі до перемоги.
Третій корт, ФК «Зоря», ФК «Коно». Запрошуємо на третій корт футбольний клуб «Зоря», футбольний клуб «Коно».
На першому корті завершився матч Полісся. Грали. Скоро повернемося з результатами. Дуже довгий і цікавий розіграш зараз на центральному корті. А, тільки сказала. Так, команда «Локомотив» вже набрала 17 очок. А ми знаємо, що це означає в нашому форматі. Вони переможці цього матчу. Хлопці продовжують грати, тому що обов'язковим правилом є розіграти 32 очки.
Так, зараз у нас буде результат матчу Полісся Фантом. І Полісся перемогли 20-12. З першого корту вони вийшли. Було б цікаво дізнатися взагалі результати
На першому корті зараз зустрічається Фантом Футзал ФК Маестро.
інших кортів, інших підгруп. Як взагалі у нас зараз, які команди вийшли в лідери, хто з них фаворит?
Пацаны, 3-0 надо 3-0 хотя бы. Не трогай. 20-10, 2.
Ну, в нас вже не так і багато ігор в груповій стадії залишилося. Там ще буквально по 2-3 гри в кожній групі, і вже ми будемо мати таблицю.
Я щойно казала, що було б добре дізнатися, як взагалі зараз рухається груповий етап, хто виходить з групи в верхню сітку, в нижню сітку.
Це нам треба людей, які стежать за всіми подіями на трьох кортах, знайти, спіймати і запросити до нас сюди на інтерв'ю.
Да. Так.
А Локо, до речі, тим часом переміг REBEL 21-11.